Швидше, швидше, бо ж люди ще ждуть.
Околиці села Шульгівка, Петриківщина. Рятувальники евакуюють десятки рибалок із крижин, які раптово відкололися й почали дрейфувати Дніпром.
Ми проводили рятувальні роботи за допомогою надувних човнів, як, наприклад, цей фьорд.
Віктор Водолаз брав участь у порятунку. Каже, на його пам'яті це наймасштабніша операція. Вона тривала понад 4 години.
І ці ж рибалки, яких ми рятували, були розосереджені близько 3-кілометровій зоні. Тобто вони не в одному місці були скупчені.
Довелось залучати аж півсотні рятувальників з десяток човнів та спецтехніку. Допомагали й місцеві, що надали свої плавзасоби. Врятували усіх 41 рибалку. Водолаз каже, вони були за крок від загибелі.
Був досить сильний вітер, і ця крига досить швидко втрачала міцність, і вона постійно тріскалась. Досить холодна вода, близько 3 градусів тепла, а також велика відстань до берега. Вони б ніяк не добрались до берега, адже майже у кожного були відсутні рятувальні жилети.
Рибалки розповіли, навіть не счулися, як опинилися у крижаній пастці, відрізані від берега.
Когда воду сбросили на ГЭСе, лед упал, трещины образовались, то есть их много, их и там, и там. Это в одну секунду почему-то вот раз.
Рятувальники підтверджують, крига, на якій знаходились рибалки, була завтовшки близько 10 сантиметрів.
Це міг бути сильний вітер або ж відкриття чи закриття шандорів на шлюзах. Справа випадку просто, тому що крига була досить міцна і нічого не передвіщало біди.
І все ж рятувальники не радять без необхідності виходити на кригу. Якщо ж зважилися, робіть це правильно.
Головне – це стійкі морози, ясна видимість, щоб не було туманів, відсутність течії, а також вітряних місць.
Також не виходьте на кригу наодинці та завжди беріть із собою мобільний, адже саме вчасний дзвінок до ДСНС і врятував життя понад чотирьох десятків чоловіків. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини 11 каналу.